Жінки придумали стереотип, що чоловіки не вміють фліртувати. Але вони не уточнили дещо. Чоловіки не вміють фліртувати з жінками. Чоловіками ще й як вміють. Прям дуже вміють, я б вам сказав. Я нещодавно пригостив друга в барі. Він на мене подивився такий: Дмитро, ти архітектор мого щастя. Ти полководець моєї душі. Ти моя пивна імперія, Дмитро. Розумієте, в чому відмінність чоловіків від жінок? Тому що чоловіки все сприймають набагато простіше. Якщо ти, чоловік, підійшов в барі до жінки і пригостив її напоєм, перше, що вона тобі скаже: я ніколи в житті не буду з тобою спати, брудний ти покидьок, про що тільки ти міг подумати. Якщо ти пригостиш незнайомого чоловіка, він так на тебе подивиться і скаже: якщо ніхто не побачить і не дізнається, роби зі мною все, що завгодно. Да.